Смажити на салі корисніше, ніж на олії? Всім вітання! Ви знаєте, що вибір олії для приготування їжі справа непроста. Коли доходить до питання олії та жирів, ми постаємо перед вкрай нелегким вибором. Полиці магазинів переповнені усіма їхніми різновидами, які лише можна уявити, але вибір зробити непросто. А дискусії про користь та шкоду від споживання різних жирів не припиняються. А можливо, ви вважаєте, що продукти корисніше смажити на рослинних жирах, ніж на тваринних, таких як сало чи вершкове масло. Та чи справді це так? Давайте розбиратись. Так ось, якщо готувати їжу на високій температурі, близько ста вісімдесяти градусів за Цельсієм, то молекулярна структура олії і масла змінюється. Відбувається так зване окислення, речовина реагує з киснем у повітрі, формуючи альдегіди і пероксиди ліпідів. Подібний процес відбувається і при кімнатній температурі, але значно повільніше. А споживання чи вдихання альдегідів навіть у невеликій кількості зазвичай пов'язується з підвищенням ризиком серцево-судинних захворювань і онкології. І в багатьох дослідженнях було виявлено, що олії, багаті на поліненасичені жирні кислоти, кукурудзяна та соняшникова, виробили дуже багато альдегідів. Дослідники кажуть, що соняшникова та кукурудзяна олії непогані, але якщо їх не нагрівати, як це відбувається при смаженні. Це простий закон хімії. Корисний продукт на сковорідці перетворюється на дуже шкідливий. Оливкова олія та ріп'якова олія холодного віджиму утворюють значно менше альдегідів. Річ у тім, що вони багатші на мононенасичені та насичені жирні кислоти, які значно стриманіше реагують на нагрівання. Насичені кислоти взагалі практично не вступають у реакцію окислення. Дослідження також показують, що насичені тваринні жири і масло, зокрема масло гхі, краще для смаження, ніж соняшникова чи кукурудзяна олії. І як стверджують деякі дослідники та фахівці, якщо обирати між смальцем і поліненасиченими жирами, то без жодних сумнівів обирати треба смалець. А взагалі намагайтеся менше смажити, особливо на дуже розпеченій сковорідці. Якщо ви вже смажите, то використовуйте якомога менше олії, а також видаляйте її надлишок з готової їжі, наприклад, паперовою серветкою. І зберігайте будь-які олії у закритій шафі, на світлі, і старайтеся уникати їхнього повторного використання, адже воно веде до накопичення шкідливих побічних продуктів.